За цікавинкою в етномузей у Смілі діє локація, де зберігаються старовинні предмети, що використовувалися у побуті, та декору домівки. Частина приміщення оформлена у стилі української світлиці. Як розповідає завідувачка музею «Мальва», серед експонатів вишиті рушники, ікони, меблі кінця дев'ятнадцятого століття. Дивиною для відвідувачів є веретено, за допомогою якого працювали із пряжею та ткацький верстат.
Тут представлені вишивки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і давні ікони. Зокрема, ікона кінця дев'ятнадцятого століття Трійця, це найдавніша ікона. Також така рідкісна ікона, де зображено Ісуса Христа, Матір Божу і Іоанна Предтечу. Також і вишивки того часу у нас представлені в основному у такому виді вишивання, як природний. Тут зображені квіти і тварини, зокрема птахи. п'ятдесят років тому не було таких дуже кольорових ниток, тому розпускали такий одяг кольоровий, в основному це був дитячий одяг, і ось такими ниточками вишиті ці рушники.